Компанії Green Energy Ukraine. Об'єм цієї інвестиції, значить, одна така установка біосфера коштує двадцять п'ять мільйонів доларів або двісті мільйонів гривень. Чому в доларах? Тому що компанія першопочатково з Сполучених Штатів Америки. Тобто мова йде про, підкреслюю, про двісті мільйонів гривень інвестицій у, так би мовити, економіку, чи як сказати, певного регіону. Для того, щоб не виникало питань про те, чому ж ви такі добрі, значить, так, я так розумію, що виникло таке питання, що ж ви такі добрі, прийшли нам дати, подарувати двісті мільйонів гривень. Насправді це не зовсім так, тому що компанія ГІРС має безпосередню можливість використовувати кошти з так званого фонду Клінтона і з так званого фонду Кіотського протоколу. Оскільки, оскільки ця технологія, як було в рекламному ролику зазначено, відповідає всім нормам Кіотського протоколу, тобто протоколу, по, хто не знає, може, по збереженню планети Земля і по зменшенню, точніше, ліквідації будь-яких шкідливих викидів, там є велика, так мовно кажучи, торба. І з цієї торби після заведення такої технології приїздить відповідна комісія, яка повертає інвестиційні кошти траншами, звичайно, не одразу, але повертає кошти, які були, так би мовити, витрачені на впровадження такої установки. Тобто це не є прерогатива, чи не є обов'язок, чи не є тягар органів місцевого самоврядування, і інвестор знає, яким чином можна повернути свої, свої кошти без, так би мовити, нашого обтяження.